Площу Зигіна у Полтаві перейменують на Транспортну або Київську. Саме ці два варіанти обрали з 12 громадських пропозицій. Назву Київська вважають обґрунтованою, бо сама площа розташована в Київському районі, поруч Київський залізничний вокзал, Київська районна рада, ТРЦ Київ та й всі дорожні напрямки на захід, північ та південь ведуть на Київ. А транспортна назва історична. Її носила площа до 1962 року, говорять краєзнавці.
Це транспортна розв'язка, це місце, де розходилися дороги в різний бік. Велика Кременчуцька дорога або Кременчуцька поштова дорога, яка йшла, як ми кажемо, на Решетилівку в ту сторону, бо дорога на Кременчук йшла через Решетилівку раніше, в 17-18 столітті, 19 столітті. І Зіньківська розпочиналася, і на південь дорога вела, тепер вулиця Халтурина, колишня Анненська.
Тоді площа виглядала інакше, розповідає Леонід Булава.
Там вже пам'ятника не стояло, пам'ятник установили в 1957 році. Площа була ширшою, такою великою була площа, ніяких там ні клумб, нічого там не було. Транспортна площа називалась так.
До ідеї перейменування площі полтавці ставляться по-різному, дехто пропонує і свої варіанти.
Кобзаря, площа Шевченка, а не Зигіна. Гарно, гарно.
Від перестановки додатків сума не міняється.
Я навіть не знаю, хто такий Зигін. Нормальний ответ?
Це радянський символ, так сказати.
Тільки треба.
Вони мені не мішають. Я думаю, вони нікому не мішають. А можна добутися до того, що дожитися, що у нас взагалі не буде ніяких пам'ятників.
Ну він же воював за Полтаву, за Україну від фашистських загарбників. Так чого його це так нівелювати? Ну чому?
Генерал-лейтенанта Олексія Зигіна тривалий час вважали офіційним визволителем Полтави. Проте історики стверджують, що він загинув до вигнання нацистів з міста, а звільнив Полтаву маршал Кулик.
Вийшов скандал, що ви ж обіцяли мені, що я звільню Полтаву, а звільнив Кулик. В цей час знімають, мені здається, Кулика і призначають Зигіна. Це вже після звільнення Полтави. Але він не встигає навіть доїхати і вступити в командування, і гине під час обстрілу. І після війни, там уже в 60-ті роки, саме Зигіна оголошують визволителем Полтави, хоча він Полтаву не визволяв, і він навіть не був командуючим армією на той час.
На місці пам'ятника Зигіну, ймовірно, буде монумент ЗСУ. Принаймні, це питання порушували на одному з засідань робочої групи з перейменування вулиць. А от вулицю Зигіна можуть перейменувати на азовців, захисників Маріуполя, героїв України Володимира Кисельова або гетьмана Скоропадського.